Привіт! Мене звати Віка, і я кінолог. Сьогодні я розповім вам про світ собак і нашу роботу. Кінолог це фахівець, який займається дресируванням та вихованням собак. Ми допомагаємо власникам розуміти своїх улюбленців і створимо гармонійний відносин між людиною та собакою. Кінолог охоплює багато напрямків: це і загальне виховання, і дресурування для спорту, охорони, пошуку людей чи речовин. Ми працюємо із собаками рідних порі та характерів, враховуючи індивідуальні особливості кожної тварини. Моя мета допомогти власникам краще розуміти своїх улюбленців, навчити їх правильно взаємодіяти, а також зробити життя собаки комфортним та безпечним. У своїй роботі я використовую гуманні методи навчання, засновані на позитивному підкріпленні. Це означає, що ми заохочуємо бажану поведінку ласощами, похвалою або грою замість покарань. Такий підхід сприяє довірі між собакою та людиною. Сьогодні я покажу вам кілька базових прав, які допоможуть закласти фундамент для сухняної та щасливої собаки. Це команди сидіти, лежати до мене, голос. Також розповім, як правильно закріплювати ці навички у покціденному житті. Тож залишатися зі мною буде цікаво. Поїхали. Команда голос. Потрібна для охорони, полювання, трюки та спорт. Контрольна собака. Голос. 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 Команда до мене. До мене. Супер. Молодець. Команда сидіти та лежати. Сидіти. Молодець. Лежати. Сидіти. Супер! Помилки під час дресирування собаки, майстер-клас від кінолога прикордонника. Почнемо з інтонації. Вона має бути командною, чіткою і виразною, коли даєте завдання улюбленцю, суворою, коли щось зробив не так, і лагідною, коли ваш собака все виконав правильно. Якщо ви дресируєте за допомогою механічного способу, повідка, увага! найчастіша помилка власник собаки, замість того, щоб зробити ривок поводом, перетягується з собакою. А собака, в свою чергу, думає, що з ним грають, а не виконання команди вимагають. Потрібно чітко виконувати, наприклад, ривок поводом. Герда, сидіти і усаджуємо собаку для того, щоб здійснити дискомфорт для собаки. У випадку, коли ми перетягуємо собаку, ми здійснюємо гру і не доб'ємося чіткого виконання. А ще, якщо ми заохотимо за це її, ми насправді здійснюємо саму найбільшу в нашу помилку під час дресурування. Ласущі і схвальні слова поглажування тільки після чіткого виконання команди. Заохочення і покарання повинні слідувати відразу за діями собаки. Чим більше тимчасова пауза між позитивно оціненими діями собаки і заохоченням, або між негативно оціненими діями собаки і покаранням, тим довше виробляється рефлекс. Коли ми заохочуємо вашого чотирьохлапого друга апортувальним предметом. Після чого зразу забираючи і не проводячи ніякої гри з ним, тобто вважаючи, що йому достатньо того, що він отримав той е, апортувальний предмет просто е, на декілька секунд. Пограйте трішки з вихованцем. Тоді він ще охочіше виконуватиме команди, які ви відпрацьовуєте з його улюбленим предметом. Наступною нашою помилкою під час дресирування може бути також неправильно підібраний е, заохочувальний момент. Якщо ми будемо заохочувати собаку ласощами, а насправді собака буде більше зацікавлена в про апортумальному предметі, це може скласти значні ускладнення під час дресирування, адже собака буде очікувати від вас зовсім іншого заохочення ніж те, яке ви їй надаєте. Собака, якого навчаєте через апортувальний предмет, повинен відчувати постійний брак іграшки, отримувати її тільки тоді, коли відбувається тренування з господарем. Наступна груба помилка неправильна послідовність ваших дій. Спочатку ми подаємо команду, очікуємо від собаки виконання команди, після чого ми заохочуємо її ні в якому разі, ні в іншому порядку. Якщо ж ми порушуємо цей порядок і, наприклад, подаємо команду, собака ще не встигла не встигла виконати, але ми бачимо, що вона хоче виконати команду і вже її заохочуємо. Це є неправильно. Ми повинні дочекатися виконання собакою команди, адже в подальшому собака ваша може просто отримавши заохочення не виконувати повністю команду. Герда поруч. Усаджуємо собаку. Молодець поруч. Вона виконала правильно. Якщо ж вона неправильно виконує, тобто поруч відходить в сторону, відволікається, ми її не заохочуємо. Герда, сидіти. В даному випадку я здійснив ривок поводом, після чого подав команду. Собака не чітко виконує, відволікається на лакомство у моїй руці. Герда, сидіти. Молодець, умніч. Хороша дід. В даному випадку ми показали контрастний метод дресирування, тобто застосували механічний спосіб поводок, після чого заохочення лакомством. Молодець. І поглажування. Ми покажемо це на команді до мене. Герда до мене. В даному випадку ми показали, що спочатку ми здійснили ривок поводом, після чого подали команду. В майбутньому ваша собака. Може неправильно виконувати цю команду, адже послідовність була невірна. Герда до мене. Молодець. Герда, Умнічка. Молодець. В даному випадку ми побачили, що спочатку була подана команда. Після того ми показали собаці, що потрібно, що від неї вимагається, і як потрібно правильно виконувати команду. Тобто поводком підтягнули до себе. Не повторюйте багато разів команду, сказали чітко та ствердно. До прикладу, сидіти і добилися виконання команди. Якщо скажете слово 10 разів пізніше, ваш собака виконуватиме завдання тільки після численних повторень. Поспіх при навчанні собак велика проблема. Ледве господар отримав перший позитивний результат. Він прагне не стільки до закріплення набутої собакою навички, скільки до навчання і нових трюків. Так не можна завжди систематично закріплюйте вивчене. Не ставтесь до собаки як до людини. Тези, ти що не зрозумів? А ну давай ще раз, і такого типу навіть найрозумніше собака не сприймає. Ви тільки приторможуєте процес дресирування. Собака чує лише зайві слова, нічого зайвого. Мають бути тільки чіткі команди. Помилково вважати, що чим більше часу улюбленець проводить з собі подібними чотирилапами друзями, тим краще, щоб виховати справжнього собі захисника і товариша. Чотирилапи має більше задоволення отримувати від гри і тренувань з вами. Зрозуміло, що тоді і вас слухатиме та розумітиме краще, тому більше часу даруйте своїм улюбленцям.